Квадрат, квадратик поставила. Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». У нас новий оператор. Тимчасово Леся Юріївна Поліщук мене знімає. Чому? Тому що ми провели дегустацію сирів плавлених українського виробництва в велику вісімнадцять зразків, плюс е, плавлені сирні продукти. Провели дегустацію сиру напівтвердого. Відповідно, починаємо з плавленого сиру. У вівторок ви побачите рейтинг всіх вісімнадцяти зразків, у п'ятницю коментарі для підписників. А сьогодні я вам в кінці відео дам рейтинг виробників. І важливий момент інформаційний для споживачів. Значить, у нас три найбільші виробники мають по дві, три, чотири торгові марки, часто ідентичні рецептури, е, різні етикетки. Ви повинні це розрізняти, якщо ви підписані на канал, якщо ви дивитесь наші відео. І от рейтинг саме виробництв виробників я вам сьогодні дам в кінці відео. От. А загальне відео складається з підготовки зразків до дегустації, і вже дуже багато цікавої інформації ви отримаєте. Плюс ми з Лесею Юріївною скучили один за одним, вона їде фактично до свого нареченого, у неї весілля буде восени, можете поздоровляти. Наречений воює за Україну, щоб ви знали, допомагає дуже сильно. Тому і ще раз, невимушена розмова, підготовка зразків тільки для підписників. Поїхали. Розказуй.
Їду я в поїзді, чотири дівчинки в купе, дві айтішники, одна косметолог, косметологічка. А, ну всі ж там ти-ти-ти, ти-ти, вихваляються, що... А я ж сижу мовчу, сижу мовчу, читаю книжку, слухаю їх, вони розмовляють на своєму е, програмірованому язику, е, штучний інтелект, що він може зробити, і з комп'ютером. Я... Для мене це темний ліс.
Це фейковий термін, Леся. Не існує штучного інтелекту на сьогоднішній день. Але це продовжує.
Ну, для мене це темний ліс, вони говорять не моєю мовою. І одна така потім, а ви чим займаєтеся? Я кажу, я технолог. О, а чого? Я кажу, молочних продуктів. О, а скажіть, а це ж правда, що тільки масло вісімдесят два це масло, а все, що остальне, це не масло. А я кажу, а ви молоко е, три і два п'єте? П'ю. А два і п'ять п'єте? П'ю. А один п'єте? П'ю. А може то не молоко, може тільки три і два молоко. А може два і п'ять не молоко? А може один процент теж не молоко? А може нульовка теж не молоко? Вона на мене, ні, так молоко ж, а яка різниця? Ну от яка різниця? Молоко меншої жирності – це молоко, масло меншої жирності – це спред, маргарин, ну будь-яка фігня, тільки не масло. Дивиться на мене. Так а що це масло? Це можна їсти? Ну капець, задовбало, чесне слово. <laughs> Скільки можна?
Ну, переходимо до зразків, які були на дегустації. Зараз хочу звернути вашу увагу на наступне. І так, Як часто плутає виробники, плутає яка-небудь торгова мережа, типу А Т Б Сільпо. Дві торгові марки, наприклад, ферма «Золотий резерв» чи Шостка «Президент Фані», а один виробник. Якщо у випадку ферма «Золотий резерв» практично ідентичні продукти, зроблені для А Т Б «Золотий резерв» і для всієї решти ферма, от Комо Канів так само виробляється все в Дубно. В Дубно. Дивно називати торгову марку Канів, яка робиться в Дубно. Але один власник, два комбіната. Ну, от у Пірятіна інша ситуація. У них сир – це Пірятін, а вершковий смак – це плавлений сирний продукт, там молочний шлях. Ну, для того, щоб покупець не плутався, це добре. Знову ж таки, Вись, сирна класика, якийсь новоодеський. Слухайте, можливо, це для якогось дистриб'ютора приватна торгова марка. Наш молочник і Молендам. Значить, це два продукти дешевий, дорогий, можливо, один фальсифікований побачимо. І ще два продовгуваті – це сирні продукти. Знову ж таки, один виробник. Житомирська там маслосирбаза чи комбінат, і інший в них комбінат Староконстантинів. Волошкове поле те саме, ніби марка черкаська, але це Хмельницький робить, бо входить теж в групу. Ну, Глобино виробляється в Глобино, Білокремети – це Білоцерківка. Ще одна остання пара із таких великих виробників – це Золотава і е, Молочна гільдія. Почуйте ще й від Лесі, Молочна гільдія, тому що є м'ясна гільдія, а Житомирський м'ясокомбінат і Андрушівський маслосирзавод відносяться до однієї групи. Навіщо взагалі нас плутають цими торговими марками? Щоб розвести дистриб'юторів, заповнити канали продажу і збільшити обсяги. Якщо ця задача не виконується, це просто дурість.
Пахне гарно маслом. Так, що я нарізаю, да?
Ну так. Бачиш, вже цю саме веселої корівки немає.
Угу.
Шостку вони чуть не тримають найдорожчою з своїх трьох. У них, крім шостки, ще тепер, бачиш, ось о.
Олексійович, а по скільки ріжемо отак?
Леся, як завжди, кубиками. Президент і Фанні.
Я думаю, що так буде.
Так, ми на двох Віка в Італії відпочиває. Що ж ти будеш робити?
Угу. Я, напевно, зроблю на дві частинки, да?
Можна.
Гарно ріжеться. При цьому і структура непогана.
Намазується, намазуваність яка.
Так, покажу зараз. Дуже гарно.
Дуже гарно. Ну, друзі, це, можливо, є е, весела корівка замінник, умовно, шостка.
Угу.
По крайній мірі, якщо гарна якісна партія.
Угу. Так.
Україночка, як ця сама, жінка з мечем у нас в Києві, так? Якийсь москаль малював. Ну, не сама красива, ні? Що дизайни в Комо Канєва такі собі. Економлять на маркетологах. І на дизайнерах, я навіть сказав би.
Угу.
Комо — один з трьох лідерів. Торгові марки Комо Канів. Та вже трохи товще можеш.
Та я ж гарно ріжу.
Ну так. Як це? Все, що я роблю, найкраще. А якщо я чогось не пам'ятаю, значить,
Такого не було.
правильно, це я вже запам'ятав, Леся.
Теж гарний сир.
Ну, будемо дивитися.
Угу. Угу. Так.
Пирятин, так?
Угу.
Легкий прогрес ми спостерігали, так, по Пирятину.
Да.
Побачимо, що на смак, на закриту дегустацію.
Угу.
То це скільки років, як це, команди Лобановського передані через Сабо дуже туго доходять до гравців збірної, да? Наш молочник.
Угу.
Покажи, як консистенція структури Звенигори. Дубувата, да?
Угу.
Така, ну, таке. Ага. Періодично був кращим чи одним з кращих. Бач, але не такий, не стратегічний продукт.
Угу.
Всяке може бути. Ах, хто придумав словосполучення сирна класика для реклами? Хто ця людина, Леся, знаєш, да? В середині дев'яностих.
Хто ж це ця людина?
А що я, да? Ну, добре. Ну, що там? Консистенцію перевір, будь ласка. Тільки не тут, а на тому ж. Ну що?
Ну, м, ну, теж така середнячкова була краще в нас з вами.
Годиться, да? Як на мене. Угу.
Ну, мені подобається ця корівка.
Мультяшна?
Ну, татка вона
Колись це вважалося американським стилем рекламним, і не в Умані була цікава торгова марка, теж така вона була кумедна.
як дівчинка.
Ну, Леся, не знаю, там хто з них дівчинка.
<laughs> Але двадцять відсотків жиру.
двадцять відсотків жиру. Це дуже важливий момент, про нього я окремо розповідаю і ще раз розкажу. Побачимо, що з нього. Ну, давай, він дивний, правда. І ще раз, це знежирений плавлений сир.
Угу. Угу.
Друзі, він має бути найдешевший, якщо без рослинних жирів, бо іншого сенсу немає зменшувати жир, якщо Рослинний жир такий дешевий. Ну, і спробую його тепер з блочка помазати.
Щас.
Мені здається, що він має дійсно і мазатися погано.
Ні.
Ні? А ну-ка.
Ні.
А знаєш, що може бути, якщо зріла сировина дуже? Оці двадцять відсотків жиру, вони компенсуються.
Я прям вже хочу його попробувати.
Ну, у тебе буде така можливість дуже скоро. Все, замучила сирка. <laughs> Золотий резерв. Леся. Хто ж це придумав золотий резерв? Хто ця людина? Що, знов я чи ти? Чи ми?
Та ти, та бей-бей.
Та ми. Добре, команда ціла працювала.
А хто?
І зараз працює.
А хто був паровозиком?
Щоб люди їли смачний плавний сир, як у німців.
М.
Тоді вважала, що це еталонно.
М. М.
Помаж золотий резерв. Ти бачиш, ти рукавички не одягла?
Да.
А хочеш одягти?
Та вже ні, я помила їх дуже гарно.
Все, сир твердий, буде, ну, напівтвердий, будеш з рукавичками.
Я дуже гарно помила.
Ну так. А кишечна паличка це.
Яка кишечна паличка, я її помила, вона боїться.
Ну, так через одну хвилину воно вже ж не працює.
Так.
Президент, бачиш, вони його продають трошечки дешевше шостки. І ще раз, шостка, три сирка, президент, Фані і, власне, сама шостка.
Угу.
А була колись е, весела корівка.
Mm.
Не плач. Спечу калач, медом помажу, всім покажу і сам з'їм.
Треба ще одного жовнежа.
Знаєш таке?
Так, президент.
Так, Леся, ну вже не жмися на президент, чи це мені так здається.
То я ж не я ж так само рижу, як і, як і везде.
Ну, все добре. Покажи консистенцію.
Зараз показую, секундочку. Ой, дивіться, як він розійшовся. Ну, така вона теж середнячкова така.
Угу.
М.
Єсть.
Придумали золотаву. Чи придумали?
Золотаву ми працювали на Золотаві. Це Ковальчук, Нікітенко.
Ну, ви не придумали золотаву. А, бо я вже думала, то ж це придумали.
Коли вони прийшли, там, з Арменом Карлосовичем, вони зробили марку Золотава на Андрушівці. Її не було ще. Бачите, досі теж жива. В ряду інших молочних гільдій.
Це ж треба. По скількох ми походили.
Ну, вас, мама, батько по городу і потаскав.
Да.
Що, Леся, і тебе таскали?
Ні.
Ні. А я тобі розповідав цей свіжий з Фейсбука. Каже, куме, ви чого не одружені? Як чого не одружені? Бо я вибачаюсь, весь час дивлюсь на твою дружину. Як на мою дружину? Куме, ви свиня. Та я не свиня, просто дивлюсь на неї і думаю, нахрена мені одружуватися?
Ем, інший цей анекдот, якраз е, до моєї ситуації. Мужик такий: мужики, хто одружується другий раз, скажіть мені, що вам з першого разу непонятно? <laughs>
Що з першого разу? А ти ж інше мені показувала цю. Пам'ятаєш, ти будеш мене мучити до останньої краплі крові.
А, це як пропозицію робив, да.
Пам'ятаєш?
Ти будеш пити з мене кров всю мою жизнь.
Да, а...
Вона така, та, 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 та.
Вийшла заміж. Так, давай до дегустації.
Ну, вже мені оце сподобалося. Як він, мужики, що вам з другого, з першого разу не непонятно? Чого ви? Не зрозуміло, да?
Незрозуміло було.
Що ви туди сунетеся знову? А, Боже, який антижіночий е, пост.
Леся, ну ти
Максим Олексійович, виділіть, видаліть.
видаліть.
Да, видаліть. Що це таке?
Ніфіга.
Це ж жінка, ви знаєте, чого чоловік е, жениться?
Мужики, вимираючий вид. Чого тут?
Щоб не вмерти від щастя.
Ти, Леся, щось не за ту команду граєш, я дивлюся.
Нічого, ну. Так він, бідний, буде щасливий, в нього не буде кому нерви тріпати. Ну, куди це бачено? Ну, помре від щастя, ну, нахер.
Поїхав.
Ну, коротше, ленточки немає ж відривної. І, ну,
Лесечка, її ніколи не було. От я не розумію, чому вони такі три великі комбінати не можуть собі поставити аплікатор з відривною стрічкою для споживачів.
Максим Олексійович, ну, дивіться, запайки, запайки немає від слова совсем. Бачите?
Тобто цвіль піде одразу, як тільки буде перепад температури, сконденсується волога.
Ду, да, да. Немає запайки.
Тобто цей продукт не передбачає якісне зберігання в при...
Оце тільки оце з тієї сторони, а отут взагалі не було запайки.
Ну, як це? Як це? Дегустую і плачу, чи як це? Їм і плачу.
Ну, так стрімнувато трошки їсти.
Ну, Хмельницька маслосирбаза входить в склад групи із Черкаси Волошкове поле, Первомайськ, Дитинка і Хмельницька маслосирбаза.
Може, це просто так попало, що воно не...
Що, що стрічки нема багато років підряд?
Ні, що запайки нема.
А, ну звичайно, може бути краще. Бачиш, це ж там, треба глядачам розповісти. Там іде, що, Лесенька, утюжок, правильно такий, праска.
Да, така...
Нагрівається, вона має лак на фользі розтопити умовно і склеїти. Ну, тут не спрацювало.
Так.
Значить, або температури не було на цій, на цій прасці, або лак був бракований.
Або пропустили.
Або пропустили. Ну, кому що.
Це ж всяке буває. Але неприємно їсти е, продукт, який...
Леся, слухай, я зараз знімаю тебе, як для файлів Епштейна.
<laughs>
Дамо рекламу потім по чоловічим сайтам.
О, ви що, Максим Олексійович?
І що тобі наречений скаже?
М'ясна гільдія.
<laughs> Яка молочна.
Ой, фу ти м'ясна.
А чому Леся Юріївна так сказала?
Молочна.
Тому що дійсно один власник на Житомирський м'ясокомбінат і на Андрушівський маслосирзавод, і в них є марки м'ясна гільдія, молочна гільдія, і для обох.
Потому що є і м'ясна гільдія теж, так. От дивіться, яка тут запайка. Вообще, даже не одірву. О.
Да, це дуже важливо, щоб глядачі розуміли різницю.
Де, де?
Да, я дивлю. <laughs> Диви, дивлю.
Де? Ну, ось воно.
Почекай, а у них що, нема стрічки? Чого там є ж?
Ні, є. Я кажу, що ось у них, дивіться, яка запайка, бачите?
Ну, якісна.
Да, так що.
Бо ці над якістю більше працюють, от і все.
Да. Я різницю просто. Так що не треба
Андрушівка. Леся Юріївна, вона з Андрушівки родом. Там я її здибав і вже двадцять три роки мучиться ясно.
мучить мене.
Хотів сказати, що <laughs> як це? У нас сьогодні дебати, мене корова не доїна, пам'ятаєш?
Пам'ятаю ваші анекдоти.
Пам'ятаєш? Це не мій.
Ваші анекдоти пам'ятають всі в Андрушівці ще до цих пір.
Леся Юріївна, це народний фольклор. Будь ласка, мені не приписуйте народну мудрість. Леся Юріївна, от ще раз пальці облизнете, і чоловічі сайти просто там Мільйон підписників.
Я за жінок, Максим Олексійович, не надо, не надо.
Ну да, ну да, чоловіки, що з першого разу не зрозуміли.
Так, дивіться, да, на, наступна. Е, біло і комо.
Леся Юрівна збирається у відпустку на місяць до женішка Джефрі.
Перший раз в своєму житті на місяць я їду.
Ну так. У кого?
І не до женішка, до нареченого.
Як до нареченого.
Він уже зі...
Наречений, не просто наречений, а наречений, який воює за Україну. Правильно розумію, Леся Юрівна?
Да, він уже зі статусу женішка перейшов у нареченого.
Уже рік як. Ну, як же я до тебе на весілля попаду, скажи мені? Ніяк.
Ні.
Капець. Ну, заїдете до мене тоді окремо, правильно?
Ну, а як ж?
А як же?
Як?
А що це саме шишку цю весільну?
Він вам уже цю бутилочку якусь там прикупив, я знаю.
Нормально, я йому сорочку з Америки привіз, а він мені пляшечку.
Якогось, якогось цього е, ірландського класного віскі, він сказав.
Це він таким чином хоче тебе викупити?
На!
Леся, <laughs> щось він дуже дешево, дуже дешево хоче.
Це він ще не попав до рук моєї Альонки і Танюшки.
А покажи кому, як воно мажеться.
Кому? Угу. Ну, таким середнячком. Таким.
Ні, по-моєму, добре.
Хоча, ні, хоча ні, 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 все.
Ти що на кому наговорюєш?
Обідала кому, да, обідала. Ні, хорошо маститься.
Кому добре маститься? Єсть.
Спочатку не поняла.
Це ж, слухай, лідер по сиру.
Біло.
Біло крематі. От, блін, із усього біло, певно, це самий проблемний зараз асортимент плавний сир. Я думаю, вони можуть до нас звернутися за допомогою, правда. От явно їм не вистачає саме по плавсирам. А колись були непогані. Починали вони, коли ще була білоцерківка марка.
Творог у них вроді непоганий, хороший даже, я би сказала.
Зв... Так все молочне непогано, але ж, слухай, масло одне з кращих.
І масло хороше.
Сир кисломолочний забула?
Хороший, хороший.
Трансвітаміназний.
А вони різні, вони ж двох видів є, ні?
Ні, я так розумію, що вони е, працюють над тим, щоб трансвітаміназний був подібний.
Да? Ну, може так.
Моліндам. Та на що ж так багато?
Ну, тому що воно ж плюс-мінус має бути однакове. Угу. Правильно?
Правильно я кажу, дядя Федор?
Угу. О. Теж хорошо. А так нічого.
Моліндам трошки підтягується, так?
Угу.
Да? Угу. Так, друзі, у вівторок отримаєте повний рейтинг по плавним сирам, по всім зразкам, які були на дегустації. І проговоримо в п'ятницю з підписниками кожен зразочок. Але сьогодні, як колись було на початку, коли ми тільки відкрили канал, там п'ять років назад, я хочу е, оголосити рейтинг серед виробників, що лідери і що виробляють по кілька торгових марок. По результатам цієї дегустації перше місце утримує е, Компанія торгова марка Комо, але і ще раз, Дубенський сиркомбінат. Дубенський сиркомбінат з марками Комо і Канів. Це зараз найбільш якісний виробник плавленого сиру, з чим його і поздоровляємо. Практично йому не поступається, там, дихає в спину або на тих самих позиціях Шостка. Шостка сиркомбінат із марками Шостка, Президент і Фані. Шостка і Президент дві трошки різні марки по ціні, а Фані інноваційний продукт двадцять відсотків. Спробуйте, скуштуйте, напишіть. Третім по якості можна відзначити Решетилівку, Решетилівський маслосирзавод з марками Ферма і Золотий резерв. На жаль, не дарма був поганий зразок в Америці, я куштував. Українські зразки теж погіршились. Детальніше розповім в наступних випусках, але факт такий є. Аналогічна ситуація погана, неприємна, рухається вниз якість плавлених сирочків з Андрушівки, Андрушівський маслосирзавод. Торгові марки Золотава і Молочна гільдія, у них ще кілька марок є. От, Ранчо, якщо ви пам'ятаєте, нічого хорошого сказати не можемо. Ну, про наш молочник взагалі треба казати, що е, кращі часи далеко позаду. Е, з великою ймовірністю підробка е, сир плавлений наш молочник, а Молендам впав по якості до такого собі желе. Ну, пам'ятаєте, це наш лідер по експорту саме сирних плавлених продуктів. Ну, Житомирська маслосирбаза, компанія «Укрпродукт» мається на увазі. Ну, з великою приємністю повідомляю, що всі зразки всіх перелічених вище великих компаній, які виробляють багато і мало, рухаються вверх і вниз по драбині якості. Так от всі ці зразки у себе за спиною залишив на цій дегустації конкретній зразок сиру плавного сметанка з Глобино. Так, для розуміння, їх теж ковбасить періодично по якості, але от ця партія, бачите, даю до другого десятого, там щось партія номер два, вона виграла цю конкретну дегустацію, як мінімум у мене. На цьому все, до вівторка. У вівторок буде повний рейтинг по зразкам. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам в цей важкий час, ну, наскільки це можливо. Я так роблю. До зустрічі!